Даємо обрати одну карту. Наприклад, візьмемо ось цю. Збираємо всі карти. Що це в нас? Трійка хрестова. Перемішуємо знову колоду. Повністю, повністю всі карти в мене в колоді різні. Так, чік. Потираємо, кладемо в центр, накриваємо, поміщаємо в бокал. Беремо батарейку, потираємо там, де плюсик у нас. Потираємо і притуляємо і тягнемо. І в нас виїжджає одна карта. Трійка хрестова.